Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні в вашій увазі черговий представник ВАГ-групи, дуже класній комплектації. Це у нас Volkswagen Passat B вісім, уже рестайловий. двадцять другий рік у нас модельний, двадцять перший по даті випуску. До речі, кінець двадцять першого року. В Україні на облік він стане дві тисячі двадцять першим роком. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, уже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто сорок сім кіловат, це у нас двісті кінських сил. На автоматичній коробці передач, це у нас ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один вже стоїть на даному автомобілі. Класна, потужна, швидка, економна і дуже надійна коробочка. І пробіг у нас, забувся, скажу чуть пізніше. Зараз ми заглянемо в автомобіль і побачимо точний пробіг. Ну там невеличкий, там в районі від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти по пам'яті. Точніше глянемо, додивіться відео до кінця, будемо це все дивитися. Відео саме робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться детальні фотографії автомобіля, детальний опис. Так як відео роблю одним кадром, можу щось забутись, не сказати, там завжди маєте змогу перечитати. Також будуть посилання на усі наші соцмережі. Це у нас TikTok, Telegram, Instagram. Підписуйтесь, побачите нашу роботу, які автівочки ми привозимо, як ми їх людям віддаємо. Взагалі, от процес сам від купівлі до продажі автомобіля, які вони приїжджають на тралах і які вони вже після підготовки теж все можете побачити. А також за допомогою телеграм-каналу у вас є змога придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно цього автомобіля, він без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані. Додатковий прохід з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівочку. По колу я пройшовся. От зараз ще раз таки зблизька роблю оглядовий його по стану кузова.
Царапин, подряпин, м'ятин я ніде не бачу, окрім одного місця, зараз я до нього дойду. Це у нас передній бампер, там є незначненька царапинка. Не знаю. Будемо продавати поки отак. Якщо не продасться, або скинемо людині на підфарбування такої царапушки. Бачите, от вона знизу є. Незначна, маленька. Або самі потім підфарбуємо. Ну, перший тиждень, як мінімум, вона буде так стояти. По комплектації біжимо. Що ми маємо? Тут така ексклюзивна комплектація. Перш за все, у нас топові матричні фари з функцією Dynamic Light Assist, тобто вони вирізають зустрічний потік. Далі у нас Distronic з адаптивним круїз-контролем, з превентивною безпекою, з усіма тими асистентами, які тільки можливі для водія. Далі бачимо у нас парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Також у нас стоїть атермальне лобове скло плівочне з плівочним підігрівом. Бачимо топову камеру з усіма можливими асистентами. Також у нас датчики мертвих зон присутні на зеркалах. Є карточний безключовий доступ. Камера заднього виду, ось такі класні легкосплавні дисочки на автомобілі. На дуже хорошій гумі Bridgestone з гарним протектором. Авто в заводському тонуванні. Ну таке взагалі топова передня, топова задня оптика, до речі. Ось ще раз покажу. Електровиїзний фаркопчик. Все це в автомобілі присутнє. Ну, йдемо до салону, глянемо, що там у нас цікавого. Салончик у нас тканевий. Сидіння Ergo Comfort з масажем та електрорегулюванням спинки водія. Бачимо два ключика та картка для відмикання та заводки автомобіля теж присутня. Стан пройомів. Все в ідеалі, без жодних пошкоджень. Відразу він-код усім бажаючим придбати даний автомобіль. Можете його перевірити по різних базах. Далі стан дверної карти. Все в ідеалі. Бачимо, амбієнт підсвіточка у нас присутня. Підігрів зеркал, складання зеркал, це все у нас є. Стан керма, стан кожної кнопочки. Показую. Так, зараз ще хочу пробіг переглянути. Круїз у нас включений. Ага, ось пробіг. сто шістдесят сім тисяч сімсот двадцять два кілометри. Далі бачимо вже нова система кліматичного контролю. Це у нас рестайлова. Багато місця вже для бездротової зарядки мобільного телефону. Також у нас присутня ді сі сі підвісочка з різними режимами руху. Тут все гарненько. Купа-купа там асистентів, вони будуть відфотографовані в оголошенні. Вогнегасник ще, до речі, є. Стан потолочка, стан сидіння. І йдемо зараз до заднього ряду.
Позаду у нас теж усе як нове, в дуже гарному стані. Пройомчик без жодного пошкодження. Дверна карта в ідеалі. Бачимо, трьохзонний клімат-контроль у нас присутній. Там у нас розеточка двісті двадцять вольт та прикурювач. Підлокітник, все функціонує, все справно. І йдемо до багажника. Вибачаю за врізку, мав телефонний дзвінок. Багажник у нас з електроприводом. Бачимо, шторочка у нас на місці. Працює все гарно, файно. Присутній додатковий гумовий ковричок. Далі у нас бачимо запасне колесо. Це у нас повноцінний литий диск на ще ні разу не вдіваній гумі. Тобто ні разу не, не знімалася та запасочка, не вдівалася. Повний комплект домкрат, усі ключики, викрутка, гак та секретка, все на місці. Далі там у нас знак, його потім сюди поставимо, там спеціальна ніша є. До речі, стан кришки багажника з найдрібнішими якимись, можливо, практично немає, якісь міні-міні царапки є. Далі бачимо у нас електровиїзний фаркоп, все він виїжджає і ховається. Хлоп заховав. Ну, йду ще по правій стороні пройдусь. Дверна карта у нас в ідеальному стані. Стан пройому теж без жодних зауважень. Ще раз стан сидінь відзнімаю. Ще зніму з цього ракурсу, як все виглядає. Потолочок, все чисто. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта без зауважень. Стан пройому. Стан сидіння ще раз. По панельці усе. Так, тут бруд був. Ну, такий автомобіль в стані практично нового. Буде у нас в продажі. Кого зацікавить, пишіть, звертайтесь. Е, усі автомобілі у нас доступні до будь-яких відомих перевірок, як цей Passat, так і усі остальні. До речі, Passat є в різних комплектаціях від дев'ятнадцятого до двадцять другого року, від механіки до самих топових повноприводних. Ось цілий рядочок їх є. Також є велика, великий асортимент ВАГ-групи, це у нас і Октавії, і Гольфи, і Сіат Леони. Ну і різні всякі машинки. Любі перевірки в нас вітаються. Після чого можемо робити вам доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.